Руйнувати – не будувати. Черкаські парки потерпають від невігластва хуліганів. За останній місяць вони встигли відзначитися чи не в усіх зонах відпочинку. Розтрощити з десяток урн, розбити кілька ваз і зламати декілька лавок. Такий вандалізм потягнув на 35 тисяч гривень. Паркові збитки на власні очі бачила наша Катерина Ковбій.
Ну, тут у нас шматочки ми не считали, ну, на даний час тут з трьох кашпо із двох ваз. От.
Замість оздоби лише уламки. Це все, що лишилось після нападу вандалів. Вже з місяць вони орудують чи не у всіх міських парках, а за жертви собі обирають все, що легко трощиться, гнеться чи ламається.
Ну, якщо ви бачите, тут ось залишилось незламане одне з перил, таке саме перило було з цієї сторони, а також були розпорки хрест-нахрест. Побили вази, розтрощили урни там, розламали, покидали, розламали місток біля зоопарку. А ну, скажімо, дорожче те, що було втрачено, це плафони в парку біля пологового будинку. А загалом 35 тисяч гривень тільки за останній місяць от збитків, які нанесені дирекції парків.
Якщо ж розтрощити не вдається, від паркової оздоби позбуваються іншими способами.
Було виявлено лавочку утоплену і три урни. І лавочки важкі дуже, вони мають бетонну основу, і щоб підняти лавочку і скинути її в Дніпро, це треба 3-4 людини. Люди, я думаю, приходять, випивають, їм становиться весело, і вони таким чином розвлікаються.
Працівники дирекції парків підозрюють, такий вандалізм – банальна помста.
Приходять, розпивають напітки. Ми, на охорона, також і працівники парків та скверів, робимо їм зауваження. Вони повертаються, це в мене власна така думка, в нічний час і нам роблять або нам, або всім мешканцям Черкас помсту.
Наразі дирекція парків у своїх володіннях наводить лад, та скільки ще нападів вандалів зможе витримати, не знає. Тому щиро сподівається на свідомість містян. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.